Сьогодні ми знаходимося у Верхньому Манхеттені, в районі Вашингтон-Хайтс, у найстарішому зі збережених маєтків Манхеттена. Цей особняк було побудовано для родини полковника Роджера Морріса у тисяча сімсот шістдесят п'ятому році. Маєток полковника займав територію понад сімдесят гектарів. Під час війни за незалежність в особняку Морріса розташовувалась штаб-квартира Джорджа Вашингтона. Цю кімнату перший президент Сполучених Штатів у вересні-жовтні тисяча сімсот сімдесят шостого року використовував для планування своїх військових операцій. Звідси він командував континентальною армією у битві при Харлем-Хайтс. Маєток є пам'яткою NewYork, а також занесений до Національного реєстру історичних будівель. У тисяча дев'ятсот четвертому році тут було відкрито музей. У музейних залах ми можемо побачити мистецькі твори, що належали власникам маєтку, портрети, колекцію меблів першої половини дев'ятнадцятого сторіччя у стилях ампір та неокласицизм, а також колоніальну кухню з оригінальним вогнищем. Саме такий вигляд вона мала у вісімнадцятому сторіччі. Підписуйтесь на канал «Мистецтвознавиця в Нью-Йорку», ставте лайки та пишіть коментарі.